Ну і є певні такі орієнтири, що справді ми можемо рухатися до замороження війни. Дуже обережно про це говорить Володимир Зеленський. І він вважає, що в Україні може реалізуватися сценарій Південної Кореї, коли після закінчення Корейської війни не було підписано жодного справжнього мирного договору, проте країна змогла досягти процвітання. Ну, мається на увазі зараз Південна Корея, не Північна Корея, тому що Північній Кореї процвітання доволі відносне. Що, власне, сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню для Le Point. Ви питаєте мене, чи може такий сценарій реалізуватися в Україні? Я відповідаю, що все можливо. Треба зазначити, що Південна Корея має великого союзника – Сполучені Штати Америки. Справді так. І саме вони не дозволяють Північній Кореї захопити Південну Корею. Тож все відносно. Південнокорейці все одно ризикують, говорить Володимир Зеленський, і за його словами, доки залишатиметься теперішнє керівництво Північної Кореї, Південна Корея дійсно буде під певною загрозою і не повністю захищена. Так це і є, так це і справді не те, що виглядає, і таке нині відбувається. Складна ситуація у відносинах Північної та Південної Кореї, яка час від часу загострюється. Водночас, каже він, країна має багато систем ППО, маючи на увазі Південну Корею, які гарантують їй безпеку. Зараз активно ведеться мова для того, щоб в Україні збільшилися системи Петріот, частина із них надходить до нас. Є збільшення контрактів між Сполученими Штатами Америки та країнами Європи саме про придбання систем протиповітряної оборони Петріот та ракет до них. Поки що не зрозуміло, куди ці системи будуть рухатися, як швидко вони опиняться в Україні. І Зеленський говорить про те, що Україна налаштована дуже рішуче отримати надійні гарантії безпеки, наприклад, системи Петріот, якими володіє Південна Корея. Однак, каже, порівняння з Південною Кореєю має обмеження. Населення Північної Кореї становить трошки більше 20 мільйонів чоловік, тоді як Росія має 140 мільйонів. Ну, тому, каже, загрози реально набагато більші. Безумовно, так і є. І він говорить, що ідентичне відтворення південно-корейської моделі, ймовірно, не підійде Україні в плані безпеки. Натомість її економічна модель є хорошим прикладом. Ну, в одній тезі Зеленський говорить, що може бути і не дуже підійде, справді може бути якийсь гібридний варіант, але, друзі, я нагадую, що на початку 2024 року екс-головком НАТО Джеймс Ставрідіс говорив про те, що війна між Росією та Україною може закінчитися саме за корейським сценарієм. Це було, рахуйте, 2 роки тому. А трішки раніше говорив також і про наше членство в НАТО частиною території інший, дуже відомий колишній посадовець європейський, екс-секретар Північно-Атлантичного альянсу Пан Расмуссен, який говорив про те, що дійсно ту територію, яку ми контролюємо, саме цією територією Україна може війти в Північно-Атлантичний альянс на кшталт, коли була розділена Німеччина після Другої світової війни. В той же момент з'явився і матеріал Джеймса Ставрідіса. Так от, Джеймс Ставрідіс говорить про те, що війна може закінчитися як корейська, що означає, що Росія контролюватиме певну частину України, Крим, сухопутний міст до Російської Федерації. І також він говорив про наше членство в Північно-Атлантичному альянсі. На сьогоднішній день про членство в НАТО, навіть частиною України, мова не йде. Дональд Трамп виступає категорично проти цього, так само, як його і попередник Джозеф Байден. І багато лідерів європейських країн також цю ідею сьогодні не підтримують. І фактично питання нашого членства в Північно-Атлантичному альянсі, воно відкладене. Не закрите, а відкладене в дуже довгу шухляду. І також Зеленський знову заявив, що ми не можемо погодитися на виведення військ із Донбасу, як того дуже хоче Путін. І говорить, що якщо завтра, до прикладу, ми залишимо Донбас, то Путін післязавтра, умовно, може бути в Дніпрі. Ну і також буде велика загроза для Харкова. Це зрозуміло абсолютно всім нам. Він каже, також захопить промисловий центр Дніпро, це відкриває йому нові можливості, ну і так далі. Ну, дійсно, давати змогу Путіну сьогодні розширювати свої ударні позиції на Донбасі шляхом виведення Збройних сил України із територій, які він ще не окупував, рішення дуже-дуже ризиковане для України. І видання The Telegraph також пише сьогодні про замороження війни і каже, що саме такий варіант міг би підвищити шанси України повернути свої території. Але на яких умовах? Він каже, для цього необхідно виконати наступні умови: жодного юридичного визнання зміни територій, чого дуже хоче Москва, багаторівневі гарантії безпеки для України, про що сьогодні йтиметься, мається на увазі ППО, боєприпаси, ротаційні тренування, надійні канали постачання запчастин. Далі, автоматичні санкційні механізми у відповідь на серйозні порушення Росії, раптом трапляються ексцеси, автоматично мають вводитися санкції, але і нині з санкціями не дуже все добре, як на мене. Наступний крок – це інвестиційна програма для скорочення розриву між рівнями життя на вільних і окупованих територіях. Ну тут, як на мене, пункт спірний, оскільки це означає, що розпорядниками цих інвестицій можуть бути росіяни, адже вони контролюють окуповані території України, а не ми. І провадити там якусь господарську діяльність за рахунок іноземних інвестицій, звісно, зможуть лише росіяни. Відтак, цей пункт справді треба дуже детально обговорювати. Втім, ідея, як ви бачите, така є. З іншого боку, залишати наших співгромадян без підтримки, звісно, було б не зовсім правильно. І тепер, друзі, до питання саме проведення коаліції охочих, і маємо ще одну заяву Трампа. Він учора наробив їх чимало, нічого конкретно не сказав. Продовжив він робити Без конкретики і для телеканалу CBS, бо він впродовж тижня фактично не давав жодного інтерв'ю, але вже вчора наговорив чимало і каже, що Путін і Зеленський ще не готові до укладання миру, хоча тиждень тому він говорив, що все майже на фінальній стадії, але каже, незабаром, ну зовсім незабаром, ну ось-ось близько, щось станеться. Що? Незрозуміло. Щось станеться, але вони ще не готові, але щось станеться, ми це зробимо. Я думаю, ми з усім цим розберемося, сказав президент США. Про що він говорив, знову ж таки, це лише нам можна здогадуватися. Певне, він думає, що Путіна якимось чином справді можна вмовити вербально. Андрій Сибіга, до речі, відреагував на пропозицію Путіна зустрітися із Зеленським у Москві. Це, говорить, неприйнятно, вже напрацьовано чимало локацій, де вони можуть пересіктися. Путін не хоче зустрічатися, саме тому запрошує Зеленського до Москви, це я додаю вже від себе. І також Сибіга нагадав, що щонайменше 7 країн готові прийняти такий саміт між лідерами країн або навіть між делегаціями, серед яких Австрія, Ватикан, Швейцарія, Туреччина, три країни Перської затоки. І дійсно Єрмак із Умеровим провели ціле дипломатичне турне перед візитом до Вашингтону, і в тому числі в країнах Перської затоки, для того, щоб з'ясувати, які з країн готові прийняти такі переговори. Такі локації напрацьовані. Але, ну, як на мене, Путіну абсолютно байдуже. Є вони, нема вони, він буде робити своє поки що.